Вітаю, шановні 9 класи на уроці з історії України. І ми з вами вже підходимо до завершення розділу «Українські землі в складі Російської імперії» наприкінці 18-го, на початку 19 століття. Тому ми з вами сьогодні працюємо над другим практичним завданням ідеї Слов'янської федерації в програмових документах Кирило-Мефодіївського братства. В основному питання ви зможете знайти в підручнику Ігоря Щупака, 11 параграф. В першому завданні вам необхідно співставити 4 портрети Миколи Костомарова, Василя Березовського, Миколи Гулака та Пантелеймона Куліша з характеристикою, яка відноситься до цієї людини. Тобто просто співвідношення. 1А, 2Б, 3В, 4Г, і це буде ваша відповідь. Характеристики теж ви можете знайти нижче. Завдання друге. Вам потрібно прочитати витяг зі статуту Кирило-Мефодіївського товариства, визначити головні завдання, які ставили Кирило-Мефодіївці для розв'язання соціальних і національних проблем. А також уявіть себе членом або членкинею товариства і запропонуйте тези сучасного варіанта статуту. Тобто, як би сьогодні, за що б сьогодні ви б виступали. Статут Кирило-Мефодіївського товариства. Визначаємо, що духовне і політичне об'єднання слов'ян є тією справжньою метою, до якої вони повинні прагнути. Визначаємо, що при об'єднанні кожне слов'янське плем'я повинно мати свою самостійність, а такими племенами вважаємо південнорусів, українців, північнорусів, росіян, білорусів, поляків, чехів із словенцями, лужичан, ілліросербів з хурутанами, хорватами і болгарами. Визначаємо, що кожне плем'я повинно мати народне правління і дотримуватись повної рівності співгромадян за їх народженням, християнським віросповіданням і станом своїм. Визначаємо, що правління, законодавство, право власності і освіта в усіх слов'ян повинні ґрунтуватися на святій релігії Господа нашого Ісуса Христа. Визначаємо, що при такій рівності освіченість і числа мораль повинні служити умовою участі в правлінні. Визначаємо, що має існувати спільний слов'янський собор з представників всіх племен.
Головні правила товариства. Товариство утворюється з метою поширення вище викладених ідей переважно через виховання юнацтва, літературу і примноження членів товариства. Товариство визначає своїми покровителями святих Кирила і Мефодія, приймає своїм знаком перстень або ікону з іменами чи зображеннями цих святих. Кожен член товариства при вступі приймає присягу використовувати талант, працю, статки, свої громадські зв'язки для цілей товариства. І якщо б котрийсь з членів зазнав гонінь і навіть страждань за прийняті товариством ідеї, то відповідно до присяги він не видасть ніколи з членів своїх побратимів. У випадку, коли член потрапляє до рук ворогів і залишає в нужді семейство, товариство допомагає йому. Кожний член товариства може прийняти нового члена товариства, не повідомляючи йому імена інших членів. Товариство буде прагнути зарані про викорінення рабства і всякого примушення бідних класів, а водночас і про повсюдне поширення грамотності. І як все товариство в цілому, так і кожний член окремо повинні узгоджувати свої дії з євангельськими правилами любові, покірності і терпіння. Правило ж мета виправдовує засоби товариство визначає безбожним. Ніхто з членів товариства не повинен оголошувати про існування і склад товариства. Це у нас уривок зі статуту Кирило-Мефодіївського товариства. Визначте головні завдання, які ставили Кирило-Мефодіївці для розв'язання соціальних і національних проблем. Можна навіть і цитувати документ. І також уявляєте себе членом товариства і пропонуєте тези сучасного варіанту статуту. Тобто, що ще ви могли б додати, дивлячись на сьогоднішній день. Третє завдання. Вам треба ознайомитись з уривками історичних джерел і підготувати відповідь на два запитання. Якою автори документів бачать Федерацію слов'янських народів і чому, і в чому її необхідність? І чи можливо, на ваш погляд, була Федерація слов'янських народів, якби діяльність Кирило-Мефодіївського братства не припинилась в 1847 році? Так, Микола Костомаров про Польщу та Московію. По многих літах стало в Слав'янщині три неподілених царства – Польща, Литва і Московщина. Польща була з поляків, і кричали поляки: у нас свобода і рівність, але поробили панство і одуріли народ польський, бо простий люд попав у неволю саму гіршу, яка де-небудь була на світі. І пани без жодного закону вішали і вбивали своїх невільників. Московщина була з москалів, і була у їх велика Річ Посполита.
Новгородська вільна і рівна, хоч і не без панства, і пропав на Новгород за те, що і там завелось панство. І цар московський взяв верх над усіма москалями, а той цар узяв верх, клянячи татарам, і ноги цілував ханові татарському, бусурману, щоб допоміг йому держати в неволі неключимий народ московський християнський. Ну і Василь Білозерський записки. Єдиним засобом для повернення народних прав є з'єднання слов'янських племен в єдину родину під охорону закону, любові та волі кожного. Об'єднавшись руками дружби, вони зможуть захистити себе від усілякого варвара і повернути свої права. Тобто, подумайте тепер, навіщо, на думку авторів документів, Федерація слов'янських народів? І чи могла б Федерація слов'янських народів реально існувати, якщо братство не припинило своє існування в 1847 році? І останнє завдання. Ми зараз прочитаємо витяг з обвинувального акту і вироку суду в справі Тараса Шевченка і використайте і іншу частину, яку я вам на попередньому завданні казав. І на вашу думку, чому самодержавство так ненавиділо і водночас боялося поета? Ще раз, читаємо цей обвинувальний акт, додаємо сюди свої знання, знання, які я вам казав на попередньому уроці, і матеріал підручника, і відповідайте на запитання. Чому, на вашу думку, самодержавство так ненавидило і водночас боялось Тараса Шевченка? Засудження Тараса Шевченка, 26 травня 1847 року. Із обвинувального акту. Шевченко замість того, щоб довічно відчувати благоговійні відчуття до осіб августійшої фамілії, ну, августійша фамілія, тобто царствуюча, які удостоїли викупити його з кріпосництва, писав вірші малоросійською мовою найобурлішого змісту. В них він то зображав плач про уявне поневолення і лихо України, то оспівував славу гетьманського правління і колишньої вольниці козацької, то з неймовірною зухвалістю зводив наклепи і виливав жовч на осіб імператорського дому, забуваючи в них особистих своїх благодійників. Крім того, що все заборонене захоплює людей з слабким характером, Шевченко набув між друзями своїми славу знаменитого малоросіянського письменника, а тому вірші його ще більш шкідливі і небезпечні. З улюбленими віршами в Малоросії могли виникати і згодом укорінятися думки про уявне раювання часів Гетьманщини, про щастя повернути ці часи і про можливість існування України як окремої держави. Судячи з тієї виняткової поваги, яку почували і особисто до Шевченка, і до його віршів всі українослов'яністи, спочатку здавалось, що він міг бути, якщо не діючою особою між ними, то знаряддям, яким вони хотіли скористуватися в своїх задумах, але з одного боку ці задуми були не такі вже важливі, як уявлялось на перший погляд, а з другого, і Шевченко почав писати свої підбурливі твори ще з 1837 року, коли слов'янські ідеї не захоплювали київських учених, як і вся справа доводить, що Шевченко не належав до україно-слов'янського товариства і діяв окремо, захоплюючись власною зіпсованістю. Проте за підбурливий рух і зухвалість, що виходила за всякі межі, його потрібно було визначити одним з найважливіших злочинців. З вироку суду. Художника Шевченка за писання підбурливих і надзвичайно зухвалих віршів, як наділеного міцною будовою тіла, призначити рядовим в Оренбурзький окремий корпус з правом вислуги, доручивши начальству найсуворіше наглядати, щоб від нього ні в якому разі не могло вийти підбурливих і пасквільних творів. Власноручна прописка Миколи до вироку, під найсуворіший нагляд заборонивши писати і малювати. Ще раз питання, чому самодержавство так ненавидили і водночас боялись Тараса Шевченка? Ось і все. Тобто три завдання і висновки вам потрібно виконати. Успіхів і до зустрічі на наступних уроках.